Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішня у нас буде тема, яку ви вже здогадались, тема альтернативної енергетики. Отже, давайте розглянемо дане питання. Ось перед нами схема сонячної електростанції, а також підключення P V-бокса у сонячній електростанції. Як правильно це все зібрати схему, давайте розглянемо. Отже, сонячна електростанція у нас складається з сонячних панелей потужністю п'ятсот ват. У нас тут шість панелей з'єднані, шість панелей з'єднані у стринг один, другий, третій, четвертий стринг. Загальна кількість сонячних панелей, як ми бачимо, становить двадцять чотири штуки. Ну і по потужності це буде становити десь близько дванадцяти кіловат. Ну, це, це я так взяв умовно, відповідно, написав п'ятсот ват, можна і чотириста ват, і шістсот, шістсот п'ятдесят, зараз є вже сонячні панелі сімсот ват навіть, але факт того, сама схема під'єднання. Отже, як це все під'єднане, правильно з'єднати, давайте розглянемо. Отже, сонячні панелі з'єднані у нас послідовно шість штук один стринг, шість штук сонячних панелей з'єднані послідовно другий, третій, четвертий. Як ми бачимо на цій схемі, відповідно через коннектори вони під'єднані до P V-бокса. І далі у нас у P V-боксі, наближу, щоб було видно, у нас тут, як бачимо, мінусова шина йде і плюсова шина. Мінуси в нас йдуть від сонячних панелей на мінусову, а плюсові йдуть у нас відповідно під'єднання. Плюсов йде у нас через запобіжники постійного струму, далі у нас йде на шину під'єднання плюсову, і відповідно під'єднання йде, мінусовий вивід йде на О П Н, плюсовий вивід також йде на О П Н, О П Н з'єднаний на землю, відповідно під'єднаний, так працює схема. Далі від О П Н під'єднання у нас відбувається на автоматичний вимикач постійного струму, і відповідно через автоматичний вимикач постійного струму напруга постійного струму буде приходити вже у нас до інвертора. Отже, сама схема під'єднання ось перед вами. Я так ще наближу, щоб було видно. Можливо, комусь буде цікаво, як з'єднувати дану схему. Хто ще не знає, як з'єднати правильно сонячні панелі. Ось така сонячна електростанція і підключення P V-бокса у сонячній електростанції. Так, покажу, щоб було видно. Можливо, відео комусь було цікавим та корисним. Таким сьогодні в нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!